Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пенгрин Василь Романович, оператор електрообчислювальних машин, стрілець-зенітник 2-го відділення 4-го взводу, 4-ї роти, 4-го батальйону, 710-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Народився 18 жовтня 1995 року в сім'ї Галини та Романа Пенгрин у мальовничому селі Рахиня на Івано-Франківщині. У 2001 році Василь пішов до першого класу Рахинянської школи. Там він закінчив 9 класів і продовжив навчання у Долинській школі номер 5. У 2012 році вступив до вищого професійного училища у місті Стрий, де здобув професію зварювальника. 2010 рік виявився складним для хлопця. Він втратив батька. Тоді Василь зрозумів, що залишився єдиною опорою та підтримкою для мами і сестри. Через декілька років його спіткало ще одне горе – померла мама. Залишившись круглою сиротою, Василь вирішив поїхати на роботу за кордон. Він тяжко працював у Польщі, Чехії, Нідерландах, щоб забезпечити себе і допомогти сестрі. Але як би складно не було, Василь любив життя, любив подорожувати і відкривати для себе світ. Завжди усміхнений та привітний, з парою відбірних жартів у кишені, готовий за будь-яких обставин прийти на допомогу. Так про нього згадують друзі. Василь з усіма жив добре. Немає людини, яка б сказала, що він заподіяв комусь щось погане. Піклувався про своїх рідних і був надійною опорою, вірним другом, хорошим порадником, душею компанії. Займався спортом, любив весело проводити час з друзями та брати від цього життя максимум. Коли почалася повномасштабна війна, Василь став на захист України. 17 березня 2022 року він вступив до лав Збройних сил України і став оператором електрообчислювальних машин, стрільцем-зенітником 710-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. На службі Василь проявив себе з позитивної сторони, сумлінно виконував поставлені перед ним завдання. Але в серпні 2022 року йому довелося почати ще одну боротьбу. Це була боротьба за власне життя проти страшного діагнозу лейкемія. Лікування проходило спочатку у місті Надвірна, потім у Івано-Франківську. А пізніше Василя відправили у королівство Швеції. Він мужньо боровся за своє життя на чужині, але душа його залишалася в Україні. Думки линули до близьких людей і до побратимів. А бойові товариші, в свою чергу, будь-яким способом старалися підбадьорити його і чекали скорішого одужання. Це була довга і тяжка боротьба із нещадною хворобою. Після пересадки кісткового мозку зародилася надія на одужання. Василь будував плани на майбутнє, хотів знову стати на захист батьківщини. Та хвороба виявилася занадто сильною. 30 травня 2023 року серце воїна перестало битися. 10 червня його повернули до рідної домівки. А 11 червня Василя поховали на кладовищі у рідному селі Рахиня. Скільки всього Василь не встиг, скільки мрій було розбито об страшний діагноз. До останньої секунди він боровся за життя, а душею був на батьківщині.
В пам'яті рідних, побратимів та всіх, хто його знав, Василь назавжди залишиться добрим, чуйним, мужнім і сильним. Чиста і світла пам'ять герою, який так рано пішов із життя.